З двадцять першого по двадцять четверте серпня у Монреалі відбувся ювілейний двадцять п'ятий фестиваль моди та мистецтва, який уже чверть століття збирає прихильників моди та розваг. Цьогорічна програма вразила рекордною кількістю показів місцевих дизайнерів, оригінальними музичними і художніми виступами та оновленим поп-ап простором. Особливою родзинкою став виступ української оперної співачки Марини Крайцарової з українською піснею, що дав події національного колориту та зворушив глядачів. Марина говорить, що цю пісню вона створила як присвяту українським жінкам, сильним, мужнім і водночас ніжним. У ній звучить подяка тим, хто зберігає родину, культуру та традиції навіть у найважчі часи. Це для тих, хто підтримує, надихає та бореться щодня у свій спосіб.
І що я помітила, що е, люди звикають, що ну там щось у нас трошки біда, а, а в нас там у нас все добре. І тому дуже важливо на, на таких міжнародних фестивалях, на фестивалях, де багато е, космополітних е, народів, коли сходяться, е, показати, е, що українська краса, українська пісня, українська народна творчість і наша сила, вона жива. І слово, слово дуже сильне. Слово – це щось таке, що передається з поколінь в покоління, це наша генетика.
Mes ambitions me mettent au défi. Si je n'essaye pas, je avec ce qui ici. Il y a des lâches qui nous disent, parler le croyant, c'est un sujet qui divise. Fils du temps, j'ai rêvé d'être libre, libre et tranquille. Qui je vibre, qui me membre de tout en liquide. C'est ça être libre, c'est ça qu'on dise, freedom.
Волю в любові світ, я сяю, бо я є шлях до своїх мрій. Ти осяю безгучний слід, вогонь зеленіє мій оберіг, божественний вітер шлях до мрій, шепіт став іскрою политі вогні.